Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, е- у Донецьку в крані нет води. Я ж як старий совок, так, <laughs> пам'ятаю цей сакраментальний вираз в Радянському Союзі. Єслі в крані нет води, воду випілі дуже хитрі люди. Так, ну я ж говорив з арабами, і навіть не раз. І вони скаржилися, що євреї – це дуже хитрі люди. Ну, фактично, один народ з ними і з арабами, так. Але, на відміну від них, дуже хитрі. <laughs> Ну, було таке діло. Так от повернемося до Донецька. Так от, оці хитрі люди до зникнення води в Донецьку не мають ніякого відношення. Там до нього мають відношення зовсім інші люди. Такі простодушні, такі хороші, такі білі, пухнасті, православні і, і, і всі останні. Так. Тобто московити-андрофаги, які прийшли туди, і вода чомусь зникла. От за этих українців вона була. А от прийшли московити-андрофаги, вона десь пропала. Кудись пропала. Ну там некоторі так, колаборанти, та дуже ж хотіли, щоб до них прийшла Росія. Вона прийшла, тепер вони як останні ідіоти кричать, що <laughs> хочемо назад. Взад хочемо. Ну це характерно для цього народу, так. <laughs> Туди стремиться взад, так. Так ось, дивіться, що вони ж пишуть, що вони кажуть і пишуть оці всі ті, які нині керують там у Донецьку. Вони кажуть, от когда ми освободим Славянск, так, і Краматорськ, так, то тоді в Донецьку з'явиться вода. Ви, ви, ви послухайте саме формулювання. Захоплення, завоювання, окупація території міст, знищення їх, це виявляється освобождення. Так. <laughs> Ну це ж дебіли таке можуть говорити, так, тільки. Це ж очевидно, що відбувається. Це називається неадекватність, так. Ну мені зараз там деякі почнуть писати, що це така політика. Ну, значить, дебільна політика. А дебільну політику здійснюють дебіли, так. Не політика винна, а дебіли винні. Так. Так причина ж яка, все-таки підходимо все ближче, ближе к тілу, так би мовити. А причина в тому, що ці освободителі та вщент роздовбали цей водогін із Сіверського Дінця. Так.
який вів туди до Донецька, ну, роздовбали, фіст і вгрив. І тому, якщо навіть буде освобождення Слов'янська, то нічого це не змінить. Нічого не змінить. Так. Цей водогін, він не існує в природі. Тобто оці колаборанти, які керують там, вони або самі не знають про це, тобто вони ж дебіли, так. А населення тим більше, воно любить, коли йому вішають на вухи локшину. Воно намагається її достати язиком, а воно не достає. Ну, не достає і все. Так що, ще раз нагадую широкому загалу. Оті хитрі люди дуже, вони не випили воду в крані. Чому не випили? Ну, може б і хотіли її випити, але вона така смердюча, коричнева, тому вони, як люди хитрі, вирішили її не пити.